Нехай, мої брати, між вами не буде багато тих, які хочуть учителями стати, знаючи, що більший засуд приймемо, бо всі ми прогрішуємося чимало. Коли хтось не завинить словом, той муж досконалий, що може загнуздати й усе тіло. Коли вкладаємо гноздечки коням у рот, щоб вони нам корилися, ми керуємо всім їхнім тілом. А ось кораблі, хоч і які вони величезні, та ще й до того гнані сильними вітрами, а кермуються ж маленьким стерном за волею стерника. Так само і язик, член маленький, а хвалиться великим. Глядіть, який вогонь малий, а запалює величезний ліс. І язик вогонь, світ неправди. Язик, вміщений серед наших членів, бруднить усе тіло і запалює круг нашого існування, запалений і сам вогнем пекельним. Усякі роди диких звірів та птахів, гадів та морських потвор були приборкані й приборкуються людським хистом. Язика ж ніхто з людей не може вгамувати. Він зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Ним ми благословляємо Господа й Отця, і ним клянемо людей, що створені на подобу Божу. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не слід, брати мої, щоб це так було. Послання апостола Якова. Роздумуючи над сьогоднішнім уривком з послання апостола Якова, очевидним стає тема, яку варто було б обговорити, адже ця тема стосується всіх. Бо кожен з нас має язика, і кожен з нас розуміє, наскільки важко приборкати цей маленький, але такий дуже подекуди важкий орган. Каже апостол Яків, що язика зв'язати неможливо. І це дійсно так. А навіть якщо ми язик зв'яжемо, ми все одно думки, які передаємо через мову, ми також можемо посилати. Отож, сьогодні думаємо про такі моменти, які стосуються гріхів язика. Їх є дуже багато. І обмова, і наклепи, і лайливі слова, і проклони, і багато інших. Всім нам відома, я думаю, притча про те, як одного вельможі був великий прийом, І він попросив свого слугу приготувати щось неймовірно красиве, неймовірно смачне. Він пішов на базар і придбав язики і подав до страви. Цей каже, чому? Поясни. Хіба, каже, язики не можуть обговорити добрі теми? Хіба ними не можна сказати слова вдячності? Хіба цими, цим органом неможливо передати молитву? Хіба він не служить для того, щоб домовитися, для того, щоб сказати лагідні, добрі, приємні і радісні слова? Так, дійсно, це найкраща страва. На другий день попросили приготувати найгіршу страву, яку він собі уявляє. І він знову подав їм язики. І вони кажуть, як так? Обґрунтуй. Він каже, хіба цими язиками неможливо образити, обманути? А ви знаєте, що слово ранить гірше, ніж меч, і так далі. І всі погодилися. Як бачимо, цей засіб, який Господь нам подарував для розмови, наш вибір є завжди використати його або на добре, або на зле. Тому зважаємо, щоб з тих самих уст не виходили проклони і благословення, щоб з тих самих уст не виходили погані слова, а через якийсь час молитва і так далі. Просімо у сьогоднішній день ласки, щоб ми говорили тільки добре, щоб ми використовували нашу мову для молитви, для добрих слів, для розради, для підтримки. І нехай Пресвята Богородиця, яка вміла мовчати, коли треба було мовчати, і сказати те, що треба було сказати в той момент, допомагає нам вміти керувати своєю мовою і своїм язиком.